По суті, Володимир Зеленський вже виніс вирок без суду і слідства діям бойових генералів.
Злочинні помилки в керівництві бригадами – все це потребує розслідування і справедливих відповідей.
Чотирьохразовий уклоніст і чотирьохразовий потерпілий, який довів до повномасштабного вторгнення з такими страшними наслідками, оголосив винними бойових генералів. Я нагадаю, як цей самий Володимир Олександрович Зеленський вже оголошував винними Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь. І що? Насправді треба було б і вибачитися і виплатити шалену компенсацію цим людям за знищені роки їхнього життя. Він так само оголошував винними генерала Марченка, Павловського, з Червінським така сама ситуація. Це все тягнеться з дев'ятнадцятого року, і це є ганебна практика чинного президента. І коли сьогодні окремі великі-великі лідери суспільної думки мовчать щодо цих справ, ми маємо дуже добре собі робити висновки, що ці лідери суспільної думки не мають нічого спільного з Україною.